Трансфер в Наполі Єгора Ярмолюка. Українець вже відзначився забитими голами за нову команду. Ліверпуль ухвалив остаточне рішення щодо підписання Іллі Забарного. Захисник збірної України особисто офіційно анонсував свій трансфер до англійського клубу, а також новий бразилець Шахтаря. Кого з зірок збірної України запрошує до Челсі колишній гравець синіх? Порція компліментів для Артема Довбика від чемпіона світу та Європи. Та традиційний огляд нових топ-трансферів цього літа. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Артем Довбик отримав порцію компліментів від колишнього чемпіона світу та Європи Венсана Кандели. Ромі зараз потрібно зробити три ключові підсилення. Захисник, який буде грати разом з Манчіні та Ндіка, а також півзахисник та нападник, який буде грати в парі з Довбиком. Чи заслуговує Артем на довіру? Безумовно. У всіх великих нападників був складний перший сезон. У нього є якість, швидкість і амбіції. Колишній гравець Челсі Обі Мікель попросив керівництво клубу підписати ще одного гравця збірної України. Я говорив про Анатолія Трубіна перед грою клубного чемпіонату світу між Бенфікою та Челсі. Так, він допустився помилки у цьому матчі, але все одно українець провів блискучий турнір. Знаєте, цей поєдинок був один з тих днів, про які треба просто забути. І я все ще вважаю, що Челсі потрібно підписати Трубіна. Ну а як вам такий трансфер? Мені здається, що він міг би бути вигідним для абсолютно всіх сторін. Макс Таловєров підтвердив інтерес з боку Сток Сіті. Захисник сказав коротко та лаконічно, що пропозиція є і тепер він її розглядає. Сток Сіті закінчив минулий сезон на вісімнадцятому місці в чемпіоншипі, чого вистачило, щоб зберегти прописку на наступний сезон. А ось Плімут Таловєрова все ж таки вилетів. Тому така угода точно була б корисною для українця. Щоправда, є велика вірогідність того, що і в наступному році Максу доведеться боротися за збереження прописки. А це така собі перспектива як для потенційного футболіста збірної України.
Наполі всерйоз зацікавився півзахисником збірної України. І ні, мова не про Судакова. Італійці бажають підписати Єгора Ярмолюка, на якого навіть вже виділили бюджет у двадцять мільйонів євро, що насправді могло би переконати англійців. Але сам гравець нещодавно заявляв оточенню, що поки не готовий робити наступний крок у кар'єрі і хотів би провести наступний сезон у якості основного футболіста Брентфорда. Артем Степанов феєрично стартував у матчах за Нюрнберг. Його клуб знищив у контрольному поєдинку суперника з рахунком тринадцять нуль. А на рахунку сімнадцятирічного українця чотири голи за сорок п'ять хвилин на полі.
Anschließend hat's wieder circa fünfzehn Minuten gedauert, bis der nächste Treffer gefallen ist. Erneut war es Artem Stepanov, der einen Gegner auswackelt, und Treffer hat es nicht mehr lange gedauert, ehe Stepanov auch sein drittes erzielt. Nach schöner Flanke von Tim.
Haben, haben wir versucht umzusetzen und ja, heute war es ein sehr positiver Auftakt, finde ich.
Positiv war auch der Auftritt von Artem Stepanov, der in der vierundvierzigsten Minute seinen vierten
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Фавбет – бери від гри своє. Віктор Коваленко знову залишився без клубу. Після пониження у класі Емполі не став продовжувати чималий контракт українця, та й взагалі вказав на двері більш ніж половині команди. І цікаво, де тепер продовжить кар'єру двадцятидев'ятирічний півзахисник. Перед тим, як приєднатися до Емполі, було багато інсайдів про чемпіонат Туреччини, тому найбільш вірогідним для Віктора вважається саме цей маршрут. Шахтар та ще кілька клубів націлились на двадцятиоднорічного універсала Алана з Палмейраса, повідомляє Спорт крапка ю а. Бразилець однаково впевнено діє як на позиції правого захисника, так і півзахисника. Його гру високо оцінили після виступів проти Порту, Аль-Ахлі та Ботафого. За даними Трансфермаркт, трансферна вартість Алана за останні кілька місяців зросла з одного до чотирьох мільйонів євро. До слова, цього сезону гравець Палмейраса провів двадцять п'ять матчів, у яких відзначився двома голами та чотирма результативними передачами. Байер знайшов, ким замінити Вірца. Клуб погодив з П С В трансфер одного з кращих гравців чемпіонату Нідерландів – Маліка Тілмана. Американець обійдеться фармацевтам у суму від сорока до п'ятдесяти мільйонів євро. Йому двадцять три роки. Із цікавих фактів виділю наступні. Тілман – вихованець Баварії і добре знає німецьку мову. А з того моменту, як покинув мюнхенців, він провів три сезони, в яких було сімнадцять, двадцять три та двадцять результативних дій.
Трансферну бомбу закриває Челсі. Лондонці беруть чергового коштовного гравця групи атаки. Тепер сині погодили трансфер Жоау Педро з Брайтона, за якого заплатять майже шістдесят мільйонів євро. Бразилець пограв за синьо-білих всього два сезони. У них у нього сімдесят матчів та сорок результативних дій. Манчестер Юнайтед знайшов нову команду для Санчо. Англієць спробує цього разу себе в новому чемпіонаті. Вінгера візьме в оренду Ювентус. Щоправда, наразі клуби не можуть дійти компромісу по зарплаті. Очікується, що дияволи все ж таки будуть її частково покривати. І цікаво, чи повториться і тут історія Погба, або Де Хеа, або Антоні, чи навіть того ж таки Решфорда, які після відходу з Манчестера майже одразу показували якість. Ліверпуль відмовився від ідеї трансферу Іллі Забарного через апетити Борнмута. Замість цього клуб погодив трансфер основного захисника збірної Англії Марка Гехі. Футболіст буде грати за червоних до тридцятого року. Сума трансферу складе близько п'ятдесяти мільйонів євро. Брентфорд оформив трансфер прямого конкурента Єгора Ярмолюка. За двадцять п'ять мільйонів євро придбано таланта Феєнорда Антоні Міламбу. Медогляд вже пройдено. Гравцю двадцять років. Він вважався одним з головних талантів чемпіонату Нідерландів. За минулий сезон він провів сорок три матчі, забив сім голів та віддав дев'ять асистів. Стиль гри та позиція на полі абсолютно ідентичні з Єгором. Черговий гравець Арсенала не дає можливості клубу зі спокоєм відпустити Олександра Зінченка. Слідом за Тірні та Жоржиньо вирішив покинути канонірів і Партей. Про це пише Фабріціо Романо. Наче футболіст та клуб не змогли дійти згоди по новому контракту, а поточний спливає цього літа. Таким чином Арсенал втрачає чергового гравця на позиції, яку може закрити Олександр. Турецькі клуби офіційно поповнились дуетом топ-нападників. Так, Бешикташ все ж таки бере в оренду Абрахама, якого треба буде обов'язково викупити через рік за п'ятнадцять мільйонів. А Моуріньо все ж таки вмовив на черговий непопулярний крок у кар'єрі Джона Дурана, який також наступний сезон буде грати в Туреччині в оренді. Правильною відповіддю під минулим відео був Франк Рібері. Легенда французького футболу пограв у Лізі один, Бундеслізі, Серії А та навіть чемпіонаті Туреччини. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.